Проїхати на Чернівці, куди мені потрібно? Я громадянин України чи я якийсь житель якоїсь не знаю кого? України?
Влада гроші краде з дороги, розумієте, крадуть гроші і відмивають гроші, нема кому дороги.
Ні, ми, напевно, ми не жителі України, ми є бидло останнє. Я розумію, які ви керівники, на якій ви посаді, що ми не можемо проїхати дорогу. Чому ви це так погано працюєте? Кінець кінців, скільки можна терпіти вам?
Я вам скажу чому. Тому що чиновники, начальники асфальтують в себе біля хати.
Я розумію це все.
А дорогу ні. А у себе біля хати вони асфальтують. Як це назвати?
І всі мовчать, і всі мовчать собі.
Маємо наслідки. Кажіть тим маленьким начальникам дякую.
Прав споживача я буду подавати сама лічно, бо в мене є час година.
Адміністрацію подавайте.
Мене ніхто не попереджав, що буде сьогодні рух прикритий. Ніде це не було оголошено.
Ніхто не попереджав, от є люди до них.
Ну ти все. Правильно, вони мають свої претензії.
Ви хочете, щоб я що, пан Патик взяв їх розірвав? Чи що?
А чого патик? Ви зробіть, вони мають свої вимоги, ви є на керівній посаді.
Я начальник міліції, я зараз забезпечую охорону безпеки.
Прошу зробити. Я не знаю хто. Ну то прошу, що ви маєте, начальник міліції, викличте дорожу, викличте ці всі справи, не вони зроблять.
Викликав, викликав.
Все, прошу зробити мені дати дорогу.
І я такі самі претензії маю, як і ви, як ви на
Немає.
Свідомо не вийшли, я потім вже зайшов.